Это еще не говорит, что я поддерживаю Россию.
Так, саме так. Ти не тільки підтримуєш Росію, ти ще підтримуєш її культуру.
Я? В чем я поддерживаю ее культуру?
Ти підтримуєш її культуру, тому що ти зараз зі мною розмовляєш в чат рулетці.
В чем?
Я тебе записую.
Так.
І тебе викладу в інтернет.
Так.
Ти своєю мовою російською підтримуєш російську культуру.
Так. Нет, это неправда. Я не поддерживаю ни русских, ни российских.
Ти своїм обличчям і мовою, в тому числі, рекламуєш російську. Так.
Нет, это не так.
Так що,
У нас же, подожди, у нас в Україні есть законы. И по законам,
яких ти не дотримуєшся.
ну подожди, по законам я должна разговаривать на украинской мове, если я работаю на каких-то государственных учреждениях. Если я выхожу в чат рулетки и я сижу дома, это не обязательно.
Одним словом, ти не підтримуєш українську мову, так?
Я дуже її люблю, я дуже її поважаю, це гарна мова.
Але я розмовляю російською.
Я розмовляю, разговариваю на русском, на
Я підтримую українську. Ти себе чуєш? Я підтримую українську мову, <laughs> але я розмовляю російською. То як ти її підтримуєш? <laughs> То
повністю підтримую
як ти її підтримуєш, скажи мені?
Слышь ты, слышь ты, алкаш,
<laughs> Я розмовляю, я люблю українську, але я буду розмовляти російською, я її підтримую.
позоришь.
То як? <laughs>
Алкаш, тебе самому не стыдно за свою позицию?
Слухай, давай, або ти перезуваєшся.
Або ты идешь нахуй вслед за русским кораблем, дорогу знаешь.